Ось.
Так, я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ».
О, прикольно.
Лапка, так? <laughs> Подушка у вигляді
Це подушка.
Та палатка.
лапки, так?
Да, це подушка. І я це
Ми з вами продовжуємо тему материки Землі. Сьогодні працюємо
Ксения Семенівна, можна відійти?
особливості природи материків. Материк Африка. Сторінка 88 починається.
188.
88, 88. Знайшли?
Так.
Отже, яка пора року?
Зима.
Зима, місяць який?
Зима.
Грудень.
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 Число
19.
19. Яке вранці небо було?
Похмуро.
Море з проясненням. Хотіло сонце, але щось нема. Що стосовно опадів?
Іній.
Іній, так, у нас іній.
0 градусів тепла.
Кому температура? 0, так, є. Добре, зараз переглянемо невеличке відео.
Ой.
Слухайте, да, слухайте, бо щось починається. Ну і чого ти не запускай?
Все, проходимо зараз Гібралтар. Оце Європа. З тої сторони Африка, Марокко. Щас. Це берега Марокко.
Про який будемо материк говорити?
Євразія.
Так,
Євразія.
Євразія.
Не
про який материк?
Мені показалося, це цей монтаж.
Ні, це не монтаж. Це протока Гібралтар, про яку ми з вами говорили. Ось вона, ось вона на карті. Про цей материк ми з вами говорили, про Євразію, ось він, да?
Да.
Да, говорили. А про який будемо сьогодні говорити? Який?
Євразія.
Про Африку.
Євразія.
Євразію ми з вами говорили, та протока Гібралтар.
Африка.
Про Африку. Ми говоримо з вами про Африку. Саме в цій протоці, де два материки можна побачити власними очима, так? І Європу, і Азію. Між ними проходить ось ця протока. Ось ми з вами сьогодні говоримо про Африку.
Африка – другий за розміром материк після Євразії. Це єдиний материк, який майже посередині перетинається екватором. У вас на сторінці 88 є фізична карта Африки. Знайдіть, сторінка 88 в підручнику. Є фізична карта Африки. Знайшли?
Так.
Так.
Так, знайдіть, де екватор, де нульова паралель.
Посередині.
Так, майже посередині. Тобто Африка майже посередині перетинається екватором. Отже, знак, ось він, так, ось вона, ось екватор нульова, і у вас карта така сама в підручнику. Найвища вершина, можна, найвища вершина Африки – це засніжена гора Кіліманджаро.
Семенівна, можна відійти?
Ніл – найдовша річка Африки. Найглибшими озерами Африки є озеро Танганьїка. Ну, вимовити нам важко, так? Ось воно виглядає як на карті.
Танганьїка.
Танганьїка?
Танганьяка. Виглядає на
Танганьяка.
Танганьїка.
карті, виглядає із висоти пташиного польоту.
Ясно. Так, это Танганьяка.
Глибина цього озера 1403.
Тысячу.
1435 метрів.
Так, це найглибше після Байкалу. Да? Байкал найглибше в світі, наступне буде ось це озеро. На північному заході здіймаються хребти Атлаських гір, а на південному Драконових гір. Ось це Атлаські гори, а це Драконові. Скажіть, будь ласка, чому їх так назвали? Як ви думаєте?
Бо вони схожі.
Вони схожі. Да? Атлаські – це наче от тканина, ось такі, наче вони, їх хочеться навіть погладити, наче вони такі,
А ось ця гора, вона як дракон, як спинка дракона.
а ці, як дракони, да? Як спить дракон. Вони схожі на драконів, і люди їх назвали Драконові гори. На африканському континенті протікає повноводна річка, яка називається Нігер. Знайдіть її на карті. У вас карта на 88 сторінка. Софія, там щось відбувається? Ти навіть в вікно прислухаєшся чи що?
Ні.
Ні. Знайдіть на карті. У вас карта в підручнику 80, на сторінці 88. Знайдіть річку Нігер.
Угу. Давайте вернемося до карти, будемо шукати. Не хочуть в підручнику шукати ніяк. Ось вона.
Я знайшов.
Ось вона зверху, да? Ну, але починають
Вона така длинна.
річки показують, починають з витоку і до впадають. Куди вони впадають? Річка Нігер впадає в Середземне море, тобто вона починається в горах. І от тепер слухайте, починається в горах і впадає в Середземне море. Не дадуть.
Мене десь гепнуло.
Щось хочуть. Наступна річка Конго є найглибшою річкою в світі. Її глибина близько 250 метрів. Для річки це досить таки глибокі річки. Славиться водоспад Вікторія.
Вау, красиво.
Гарно, да? Так, в
Так.
Водопад має дві волны, одна сливається вниз, а втора вже сливає вниз тоже.
Африці. Водоспад Вікторія. Так, ну, річка падає з висоти
Да.
скель і утворює ось таку красу. Водоспад Вікторія. Ще є озеро Вікторія. Називають його Африканським морем. Подивіться на нього. Гарне, правда?
Як бульбашка.
Як бульбашка, да? Але в ньому це просто відображення неба.
Так.
Так, відображення неба. Просто ось таке прозоре, чисте і спокійне. Ну, воно невеличке, так? Кліматичні пояси Африки. З яких кліматичні пояси в Африці є? Давайте порозглянемо, які є кліматичні пояси. Ну, зрозуміло, раз екватор, да?
Субтропічний пояс.
Да, як субтропічний.
Тропічний пояс, субекваторіальний пояс, екваторіальний пояс
Екваторичний пояс.
І далі знову тропічний і субтропічний.
і ще раз тропічний пояс.
Тобто в нас іде по екватору йде екваторіальний пояс, по обидві сторони цього йде субекваторіальний, далі знову ж таки тропічний і субтропічний. Природні зони Африки розташовані майже симетрично по обидва боки екватора. Ось наш глобус, є екватор, і далі природні зони будуть розташовані симетрично. Це зрозуміло, так? Ми з вами розглядали, що вони будуть повторюватися. Вологі екваторіальні ліси займають 8% території цього материка. Далі ростуть тут рослини. Які рослини? Читайте, які рослини?
Пальма.
Фікуси, пальми, папи,
Фікуси, пальма, деревоподібні
Бамбук.
подібні.
папороті, червоне дерево, які вбиті рослинами ліанами.
Так, тваринний світ, кого знайомого знаходите?
Попугай, бегемот, страус,
Попугай, бегемот, страус,
Бегемот.
алігатор, лінивець,
старикашка, крокодил и
Лінивець і
Крокодил.
Тушкан? Ой, ні, не тушкан.
Бабидзяна.
Тукан, тукан.
А нет, это ленивец.
Тукан.
Тукан.
Далі, зона саван – це рівнини, вкриті високими травами в поєднанні з окремими деревами, групами дерев та чагарниками. Які ж у нас з вами африканські савани? Які дерева тут ростуть?
Баобаб.
О, баба.
Так, є поодинокі різні види акацій, мімоза, да, пам'ятаємо, і різні види
Так.
Береза.
пальм, так?
Мимоза.
І може бути висока трава до 4 метрів, тому що це саванни, так, є.
Пальма.
Тварини саванни.
Да. О, тигр, лев,
Лев, зебра, слон,
Носорог, гепард,
Як і
носорог,
газель,
носоріг, леопард,
бізони, так?
жирафа,
слон, зебра, жираф.
жираф,
слон и жираф.
Так. На півночі материка, ось в самої
Зебра.
Пустиня.
півночі, пустеля, пустеля
Пустыня.
Пустиня.
Сахара, найбільша пустеля в світі.
Или Сахара.
Але в Сахарі є оазиси, так?
Водоєми.
О,
Зустрічаються оазиси. Ми з вами говорили, що таке оазис. Це місцинка, де є вода. Так? Відповідно, якщо є вода, то навколо буде
понятно.
Щоб виживали люди і животні.
Водичка.
та, люди і тварини. Відповідно, якщо є вода, то відповідно ж буде і добре, і приєднуйся.
Добрий день.
Отже, в яких природних зонах розташований материк Африка? Давайте розглянемо. У нас з вами, дивіться, вологі екваторіальні ліси, перемінно вологі, саванни, напівпустелі пустелі, твердолисті і, що внизу написано, в мене закрито, області вертикальної поясності. Давайте розглянемо, про які річки ми з вами говорили? Річка Ніл, так, ось вона,
Ніл.
Нил.
так, є.
Так.
Так, далі річка Конго,
Нил.
Нігер.
Конго.
так, і Нігер. Так, є найбільші річки цього материку.
Нигер.
Озеро Вікторія і озеро Танганьїка.
Танганьїка.
Танганьїка. Ну, декілька разів прочитати можна
Танганьїка.
Танганьика.
навчитися читати, так?
Ясно.
Є.
Это правильно.
Далі, яка найвища гора? Що ви запам'ятали? Як називається найвища гора Африки?
Динозавр.
Кіліманджаро, да? Кіліманджаро, гора Кіліманджаро.
Килиманджаро.
То в Африці є Атласні гори і є Драконові гори, так? Але гора Кіліманджаро. На півночі знаходиться яка пустеля? Найбільша в світі. Як називається та пустеля?
Пустыня Сахара.
Сахара, так, пустиня Сахара. Знайдіть на карті гори, де на карті розташовані гори, потім знайдемо океани.
Тогда где красный.
Де на карті? Так, ось де червоне, так, ось, то тут багато гір, так, ось вони, ці гори, гірська місцевість. Є.
Почти везде.
Які океани омивають Африку? Які океани омивають Африку? Читайте.
Все горы.
Який океан з західної сторони?
Там горы.
Атлантичний.
Атлантичний.
Так, Атлантичний. І на півдні, читайте, який океан?
Індіанський.
Індійський. Індійський океан, так? Атлантичний і Індійський. Знайдіть гору Кіліманджаро, якщо це можливо, якщо ми зможемо її побачити. Наблизити карту майже нереально. Так? Шукайте в себе в підручнику на сторінці 88. Так, знаходиться десь от в цьому регіоні, ось тут десь.
Добре, зараз.
Озеро Вікторія, десь ось тут.
Там сторінка.
Ось приблизно, ось, мабуть, ось тут вона написана. Ось.
Я знайшла.
Так, гора Кіліманджаро є. Найбільший острів біля берегів Африки який?
Найбільший острів?
Найбільший острів біля берегів Африки. А ну ось він. Да? Пригадуємо, що таке острів. Ось він, найбільший острів біля берегів Африки. Як же?
Мадагаскар.
Мадагаскар, мультик, пам'ятаєте такий?
Так.
Ось звідки він.
Так, я його дивився.
З цього острова, герої цього мультика. Ваше домашнє завдання, ви читаєте про материк Африка, і я вам пропоную відео ще одне. А ну, спробуємо. Скажіть.
Привіт, мої друзі!
Є, мої друзі?
Да.
Да.
Так, давайте переглянемо.
Привіт, мої друзі!
Так, не чіпай, зіб'ю.
Сьогоднішня тема – Африка.
Африка.
Найспекотніший материк Землі. Африка – другий за величиною після Євразії материк земної кулі. Майже посередині Африку перетинає лінія екватора. Таке розміщення сприяє надвисоким температурам упродовж усього року. Тому материк Африка найспекотніший. Африка розташована в усіх півкулях Землі – північній, південній, в основному в східній і лише невеличка частина в західній. Материк омивають два океани – зі сходу Індійський, а західні узбережжя – Атлантичний. Упродовж тривалого часу Африка не досліджувалася. Лише в 15 столітті європейці спробували знайти нові шляхи до багатих Індії та Китаю. Португальці, поставивши за мету обігнути Африку, не цікавилися її внутрішніми районами. Кожна наступна експедиція просувалася все далі і далі. Васко да Гама у 1497-1498 роках відкрив шлях до Індії навколо Африки. Африка – другий за площею і населенням материк у світі після Євразії. Він займає 5,9% площі земної поверхні і 20,3% площі суходолу. Населення материка понад 1 мільярд 200 мільйонів осіб. На південному сході материка розміщений великий острів Мадагаскар. Мадагаскар – один із найбільших на Землі островів, що поступається розмірами лише перед Гренландією, Новою Гвінеєю і Калімантаном. Мадагаскар – гірська країна. Понад половину острова займають гірські хребти, плоскогір'я і пасма високих горбів. Діючих вулканів на Мадагаскарі немає, але згаслих досить багато. Острів був колись осередком досить сильної вулканічної діяльності. Землетруси і тепер часто бувають. У багатьох місцях б'ють гарячі джерела, а з тріщин землі виходять струмені вуглекислого газу. Столиця країни – місто Антананаріву. Природа Африки. Поверхня материка переважно рівнинна. Є і гори. На півночі розташовані гори Атлас. Найвища точка Африки – гора Кіліманджаро. Її висота 5895 метрів. Кіліманджаро – це не просто гора, а колосальний і, що найголовніше, потенційно активний вулкан, який, прокинувшись, може накоїти багато лиха. Вершина сплячого вулкана покрита білосніжною шапкою снігу, яка вражаюче виблискує в променях яскравого африканського сонця. Можливо, саме тому місцеве населення дало йому таку назву – Кіліманджаро, що в перекладі з мови суахілі, якою розмовляє близько 100 мільйонів людей у Східній Африці, означає «сяюча гора». Більша частина Африки розташована в жаркому тепловому поясі, а північна і південна окраїни – у помірному. На екваторі та поблизу нього спекотно. Температура повітря протягом року сягає більше 26 градусів. Постійно дмуть вітри, які приносять вологе повітря з океану.
Тому щоденно після полудня бувають грозові зливи. У центральній частині Африки, біля екватора, упродовж року випадає велика кількість опадів. На північ і південь від нього розміщуються тропіки. Тут зона саван, яку змінюють пустелі. У пустелях Африки протягом року дмуть вітри, які приносять сухе повітря. Удень температура піднімається вище 50 градусів у тіні, а вночі опускається до нуля. Дощів немає ні взимку, ні влітку. На територіях, що лежать у помірному тепловому поясі, літо спекотне й сухе, а взимку йдуть дощі. У горах бувають морози і випадає сніг. Біля північного тропіка випадає найменше опадів. Тому тут простяглася найбільша спекотна й суха область не тільки Африки, а й усієї землі – пустеля Сахара. Літо в Сахарі неймовірно спекотне. Небо майже безхмарне. Сонце нагріває поверхню каменів і піску до 70 градусів. Температура повітря сягає 40 і вище. Удень розпеченим сухим повітрям важко дихати. Усе живе ховається в ущелинах каменів. Пустеля здається мертвою. Улітку часто дме сильний вітер, що несе хмари піску. Пил закриває сонце. Люди й тварини задихаються. Рот, ніс і очі забиває піском. Біда тому, хто не сховається вчасно від бурі. На материку майже не буває холодних зим. Сніг тут украй рідкісне явище. Як не дивно, його можна побачити біля екватора. На гірських вершинах вище за 5000 метрів. Материк Африка з усіх боків омивається водами Атлантичного та Індійського океанів, а також водами Середземного та Червоного морів. Вони теж впливають на природу Африки. В Африці багато річок. Тут протікає одна з двох найдовших річок світу – Ніл. Впадає Ніл у Середземне море. Щороку він розливається, а коли знову входить у береги, на полях залишається шар родючого намулу, від кількості якого залежить майбутній урожай. Ніл – єдина річка, яка перетинає пустелю Сахара. Уздовж його берегів виникла найбільша в світі оаза. Оаза – це ділянка біля водойми посеред пустелі, де ростуть рослини. До великих річок Африки належать також Конго, Нігер, Замбезі, Оранжева, Лімпопо. Біля екватора протікає повноводна річка Конго. Конго є найглибшою річкою на планеті. У певних місцях її глибина сягає 230 метрів. Більшість річок Африки швидкі, рясніють водоспадами. На річці Замбезі є один із найбільших у світі водоспадів – Вікторія. Ширина водоспаду приблизно 1800 метрів, а висота 128 метрів. Водоспад – надзвичайне видовище, являє собою вузьку ущелину, в яку падає вода. Водоспад Вікторія є однією з головних визначних пам'яток Південної Африки. Найбільшою прісною водоймою в Африці є озеро Вікторія. Воно таке велике, що схоже на море. Відкрив озеро і назвав його на честь королеви Вікторії британський дослідник Джон Геннінг Спік у 1858 році. В озері Вікторія мешкає представник давньої групи прісноводних риб – протоптер, який може дихати як зябрами, так і легенями. Африку часто називають чорним континентом, маючи на увазі темний колір шкіри її жителів. Це не стосується півночі материка, де переважають арабські народи.
Есть. Какая?
Більша частина Африки потерпає від голоду і бідності. Основна частина населення мешкає в селах, займається сільським господарством. Завдяки великій кількості тепла в Африці вирощують такі культури: каву, какао, фініки, ананаси, банани та інші. У західній частині Африки залягають поклади залізних, марганцевих і алюмінієвих руд. На півдні видобувають уран, мідь, золото. У центрі і на південно-західному узбережжі знайдено великі поклади алмазів. Є в Африці і родовища кам'яного вугілля, нафти і газу. На території Африки розташовано 54 незалежні й суверенні держави. Одна з них – найдавніша держава світу – Єгипет, столиця Каїр. Найбільша країна континенту за площею – Алжир, столиця Алжир. За кількістю населення – Нігерія, столиця Абуджа. Отже, Африка – другий за величиною материк земної кулі. Майже посередині його перетинає екватор, тому це найспекотніший материк. Він омивається водами Атлантичного та Індійського океанів, а також водами Середземного та Червоного морів.
На території Африки розміщена найбільша пустеля Сахара. Африка багата на корисні копалини. Більшість населення Африки має темний колір шкіри. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!
Цікавий фільм. Так, запам'ятали?
Так. Так.
Яким за розміром є цей материк? Другим. Євразія є першим, а за розміром Африка є другим материком.
Євразія. Африка.
Так, які океани омивають?
Африка, Євразія.
Які океани омивають?
Конго.
Океани.
А, океани. Індійський океан і
Атлантичний.
Антарктичний океан.
Антарктичний.
Найвища гора Африки.
Там, де той вулкан.
Вулкан, да, сплячий вулкан.
Тайфун. Там.
Він сплячий, він діючий, сплячий. Кіліманджаро, так, Кіліманджаро.
Кіліманджаро.
Сплячий вулкан.
Килиманджаро.
Говорять так про нього, що це, якщо проснеться, наробить багато лиха, але ось сплячий є.
Килиманджаро. Килиманджаро.
Який острів є найбільшим в Африці?
Я забула.
А ну, мультик.
Антарктида.
Мадагаскар.
Ой, Мадагаскар.
Мадагаскар.
Мадагаскар є.
Де?
Так, я вам дякую.
До зустрічі!